Дякую всім, хто слухає мій канал. Якщо вам подобається публікований матеріал, ви можете виразити свою вдячність будь-якою прийнятною для вас сумою. Реквізити ви знайдете в описанні під випуском. Заздалегідь дякую. Гора Курган Тотоха – культурно-історична пам'ятка місцевого значення, охороняється законом України. Знаходиться за 120 кілометрів від Києва і 30 кілометрів від давнього міста Богуслав, неподалік селища Медвин Богуславського району. Курган здобув славу енергетичного центру України та потрапив у список 7 наймістичніших місць України. Кажуть, гора являє собою штучний насип, її походження досі невідоме. Одні кажуть, що назва походить від тюркського слова «тотоха», тобто особливий. Інші вважають, що гора була названа в честь бога Тота, бога місяця, письменності, мудрості в єгипетській міфології. У даній місцевості археологами виявлені артефакти ранньоскіфського періоду і трипільського поселення. На околицях села розташована значна кількість курганів та курганних груп. Досліджено більше 30 курганів скіфського часу в Гірчаковому лісі експедиціями Інституту археології НАН та Музею історії Богуславщини. Ранньослов'янський період Медвина представлений пам'ятками черняхівської культури, урочища Мацаєве та Тістове. Наявність залишків посуду, керамічних фігурок, наконечників стріл, деталей кінської упряжі, кісток, монет свідчить про те, що цей край регулярно обживався тривалий час, зокрема скіфами, сарматами, гунами тощо. За версією дослідника Іванченко, десь тут могла існувати прадавня столиця русичів – Голунь. А ось що сказав щодо гори Тотоха кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту археології НАН Болтрик Юрій Вікторович. Стосовно гори Тотоха можу повідомити, що там є матеріал доби раннього заліза 7-6 століття до нашої ери. Але чи було там селище, чи культове місце, сказати важко, оскільки там була лише археологічна розвідка в 1972 році.
Навколо Медвина є ще поселення цього ж часу на Святій Горі, але місце безумовно цікаве, оскільки за 2 кілометри від нього проходив чорний шлях, і поруч знаходилось геть недосліджене Жужинецьке городище, одне з найбільших. Тотоха – місце сили. Гору Тотоха ще називають Святою Горою, українським Тибетом, унікальним місцем позитивної енергії. За оцінками НАСА, енергія на горі Тотоха еквівалентна енергії Тибету, Алтаю і Байкалу. А вчені уфологи називають це місце прямим каналом зв'язку з космосом. Деякі люди і справді відчувають неймовірний приплив сил, деякі відкривають у собі дар передбачення. Народні цілителі запевняють, майже в кожній точці гора випромінює благотворну енергію. Тут нібито прояснюється розум, відбувається збільшення біополя людини, поліпшується самопочуття. Завдяки зміцненню енергетичного захисту людина рідше хворіє і терпить невдачі. До слова, у районі Тотохи дуже буйна рослинність. Зібрані тут трави мають унікальні лікувальні властивості. Щоб собі не нашкодити, потрібно правильно обрати на горі місце. Для цього необхідно до нитки прив'язати обручку, тобто зробити маятник, незвичайні властивості якого відомі з давніх часів. На Тотосі треба тримати його над різними місцями. Там, де вона непорушна, минаєш, де ж починає рухатися, описуючи кола, стаєш. Саме там корисна енергія, яка може допомогти вилікувати хворобу, покращити стан здоров'я чи просто відчути приплив сил. Навколо гори є проорана смуга, щоб особливо фанатичні автомобілісти не намагалися заїжджати ледь не на саму верхівку. На горі майорить на вітру прапор миру. Він є символом пакту Реріха, міжнародного договору про захист художніх та історичних пам'яток, укладеного 15 квітня 1935 року. Крім того, це стародавній знак триєдності світу, який трапляється в багатьох народів. Також на горі встановлена цілком офіційна табличка «Українська пам'ятка археології, городище, охороняється законом».
Лікувальні властивості Тотохи. Місцева легенда. На горі є три точки, розташовані як вершини рівнобічного трикутника. Місцеві адепти розробили спеціальний ритуал. На кожній точці треба простояти не менше 5 хвилин, рухаючись від точки до точки за годинниковою стрілкою. Дехто рекомендує лягати на них безпосередньо хворими місцями. Втім, цю легенду спростовує Іван Салата, уродженець Медвина, який і встановив на верхівці гори прапор. Це лише легенди. Насправді будь-яка точка Тотохи рівносильна. Енергія розповсюджується тут як вертикально, так і горизонтально, каже він. Дуже багато залежить від настрою, з яким ідеш на Тотоху, веде далі Іван. На гору треба йти з чистою думкою, відключити мозок і бажано бути самому. Тим не менш, якщо людина, яка відвідала гору, нічого не відчуває, це не означає, що не було ніякого впливу. Тіло все одно сприймає енергію, просто на іншому рівні. Спростовує Іван Григорович і підхоплену інтернетом легенду про те, що таких місць в світі лише три – на Алтаї, Байкалі і у Медвині. Таких місць на землі чимало, і в Україні подібне місце не єдине. Але за енергетичною потужністю аналоги Тотосі є лише на Алтаї і Байкалі. На горі стоїть камінь із вибитими літерами МР, що означають «Владика вогню». Поряд три витоптані до глини кола, які утворюють трикутник. Саме тут, згідно легенди, хворим місцем слід лягати по черзі на кожну точку і лежати по 5 хвилин, переходячи з однієї на іншу за годинниковою стрілкою. Найчастіше на горі лікують захворювання суглобів. Подейкують, вже після 10-денного курсу буде ефект. Старожили люблять розповідати історію про жінку, яка ходила з милицями. Кажуть, її на гору двоє чоловіків попід руки тягли. Посиділа вона на вершині з півгодини, а тоді стала на ноги і сама вниз збігла. Перебування на горі допомагає позбутися головних болів. Випромінення там дуже велике, тому більше 30 хвилин тут перебувати не бажано, а то від енергії буде розпирати. Ось така історія. Джерело інформації – культурно-історичний просвітницький портал «Спадщина предків». Якщо вам сподобався цей випуск, поставте вподобайку, напишіть комент. Підтримайте україномовний контент.